Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Ахінея». Колись, гуляючи поволі, без поводів і без сідла, рисак у полі на роздолі зустрів сердитого осла. І той, з хвоста скрутивши двійку, на рисака поліз у бійку. До горла кидався весь час, та не добився перемоги. Рисак ударив тільки раз. Осел упав і витяг ноги. Ту битву бачила свиня і потім так розповідала. У дурнуватого коня була стратегія невдала. Осел же був, немов вогонь, він наступ вів талановито, рисак звихнув собі копито, коли по морді бив його. Так, ігноруючи усе, свиня ліпила ахінею, зате лишився жить осел в легенді, створеній свинею. Друзі, уважно слідкуйте за тим, що вам розповідають, бо дуже часто ми чуємо ахінею. А тим часом підпишіться на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. А ми з вами зустрінемося в жовтому літачку.